Дитячий канал МАлюкАМ. Привіт, малятко! Давай вчитися разом рахувати. Ось це число 1. Рахуємо. 1. Наступне число 2. Рахуємо. 1, 2. Число 3. Рахуємо. 1, 2, 3. Число 4. Рахуємо. 1, 2, 3, 4. А ось число 5. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер число 6. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А це число 7. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А зараз число 8. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І ось уже число 9. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І нарешті число 10. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодець, малятко! А тепер повторимо спочатку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодець! Ось так легко вчитися рахувати. До нових зустрічей на каналі МАлюкАМ.